З метою запобігання пожежам та мінімізації ризику загибелі людей рятувальники спільно з представниками соціальних служб провели профілактичні рейди в населених пунктах Подільської громади. Цього разу особлива увага приділялась людям похилого віку, адже саме вони є однією з найбільш вразливих категорій населення. У ході рейдів фахівці розповіли громадянам про правила безпеки під час використання побутових приладів, нагадали про важливість дотримання основних норм пожежної безпеки в оселях. Крім того, були вручені спеціальні пам'ятки з порадами та контактними номерами для екстрених ситуацій. Багато літніх людей проживають самотньо і часто не мають змоги своєчасно реагувати на надзвичайні ситуації. Тож рятувальники і соціальні працівники запевнили, що надаватимуть постійну підтримку та допомогу у разі потреби.
Для збереження життя та здоров'я громадян подільські рятувальники спільно з працівниками соціальних служб проводять інформаційні заходи. Нагадали основні правила пожежної безпеки, які необхідно дотримуватись під час зимового пожежонебезпечного періоду, аби не трапилась пожежа. Довели до мешканців інформацію про необхідність постійного контролю за станом пожежної безпеки у помешканнях. Несправні опалювальні печі, пошкоджені розетки та електроприлади, вмикання одночасно великої кількості потужних побутових приладів.
Тож подібні заходи є надзвичайно важливими для населення, адже профілактика завжди є кращою, ніж ліквідація наслідків. Рятувальники не тільки навчають громадян правилам безпеки, а й створюють атмосферу підтримки та турботи, особливо для тих, хто найбільше її потребує. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.